У Прилуках завершився третій регіональний турнір з міні-футболу. 28 червня відбулась урочиста церемонія нагородження переможців змагань. Турнір заснований і традиційно проходить за фінансової підтримки депутата Чернігівської обласної ради, мецената Анатолія Мирошниченка та прилучанина В'ячеслава Нестеренка. Футбольні баталії тривали з 15 березня по 15 червня на стадіоні Прилуцького агроколеджу. Цьогоріч вони стали наймасовішими.
Турнір з міні-футболу, започаткований Анатолієм Мирошниченком, набирає ще більшої популярності, набирає висоту. Адже у 2012 році, коли турнір було започатковано, було 14 команд-учасниць, а уже в цьому році їх 20.
20 команд з Прилук та Прилуцького району вступили у боротьбу за перехідний кубок. У групі А зійшлися у поєдинках Прилуцька дитячо-юнацька футбольна школа «Європа» та дитячо-юнацька спортивна школа, команда НГВУ, «Ветеран», футбольний клуб «Прилуки-1», а також збірні Манжосівки, Ладана, Івківців, Білорічиці та Жовтневого. У групі Б зіграли команди BAT Прилуки, Агроколедж, Педколедж, Єдність, Юність Мед, Дніпро РСТ, а також команди району – футболісти з Удайців, Малківки та Малої Дівиці. В останньому футбольному турі зійшлися найкращі. Матч за третє місце розіграли між собою команди «Агроколедж» та «Штурм» село Жовтневе. Прилучани виявились сильнішими. 2 роки поспіль вони були зовсім близько до трійки лідерів. І ось нарешті довгоочікувана перемога.
Наша команда займала перший рік четверте місце, другий рік п'яте місце і третій рік третє місце. У нас гарна команда, гарні футболісти як самі, так і в командних діях. Вони можуть допомогти команді у виграші проти, ну, любих супротивників.
Боротьба за перше місце розгорнулася між футбольною командою BAT Прилуки та дворазовим переможцем турніру ФК Прилуки-1. У напруженому двобої з рахунком 3-2 перемогли дійсні чемпіони турніру, залишивши команді тютюнової компанії почесне друге місце.
Секрету ніякого нема. Нам потрібно постійно тренуватися. Я вважаю, що хто більше тренується і, скажімо, з великим наполегленням, і буде добрі результати демонструвати.
Окрім перехідного кубка, який команда В'ячеслава Давиденка залишає у себе, гравцям дістався грошовий приз у розмірі 10 тисяч гривень. Володарі другої сходинки отримали 5 тисяч, бронзові призери – 3 тисячі гривень. За традицією, організатори відзначили найкращих футболістів турніру 2014. Кращим гравцем судді одноголосно назвали Олександра Бабака, футбольний клуб «Прилуки-1». Ця команда забрала ще одну номінацію. Футболіст Андрій Пуговкін став кращим голкіпером. Серед бомбардирів першість виборов гравець BAT Прилуки Андрій Стрикозов.
Даний турнір – це дуже соціально Важлива така річ для міста Прилук, для розвитку дитячого спорту, так як ми знаємо, що зараз не дуже молодь тягнеться в спортивні секції. Ми своїм прикладом надихаємо молодих людей, молодих спортсменів на звитяги, на перемоги, стимулюємо їх своєю грою, своєю наполегливістю на соціально позитивний розвиток в їхньому житті.
З кожним роком мініфутбольний турнір, започаткований Анатолієм Мирошниченком та В'ячеславом Нестеренком, набирає обертів. Улюблена чоловіча гра виходить за межі телевізорів і об'єднує довкола себе все більше прихильників.
Підвищився рівень. Це дуже добре, що всі цікавляться футболом і кожен хоче отримати перемогу. Жовтневе дуже сподобалась команда, дуже. Сподобалось ВАТ Прилуки, дуже сподобалось своєю грою. Ну і результатом показало Гідро, Агроколедж.
Цей турнір об'єднав різні покоління, бо в ньому брали участь і юнаки, яким ще немає 20 років, і чоловіки, яким далеко за 50. Приємно, що вони віддають перевагу спорту, здоровому способу життя, а не шкідливим звичкам. І тому цим самим організатори Анатолій Мирошниченко і В'ячеслав Нестеренко досягнули тієї мети, яку ставили перед собою – здоров'я нашої нації.
Футбольні пристрасті затихли до наступного року. Футболісти ж збавляти темпи тренувань не збираються і уже готуються до нових змагань.